Ти в черговий раз плануєш вести блог і зливаєшся після кількох днів ведення сторіс? Якщо тобі це знайомо, це відео для тебе. Якщо ти хоча б раз в житті казав собі: у мене немає часу на блог, мені не вистачає енергії, я вигорів чи вигоріла від ведення блогу і не знаю, як повернутись, тоді залишайся тут. Знаєте, я часто порівнюю ведення блогу з тим, як люди часто заводять будильник на 6 ранку, обіцяють собі кожного ранку вставати, починати свій день раніше і зливаються, вимикають цей будильник з думкою: ну ще трошки посплю, ну потім почну вести блог, ну потім закину сторіс. І таким чином це ніколи не стається. Навіть якщо ти дуже сильно хочеш вести блог, без системи зміни не стануться. І тому це відео створено спеціально для тебе, щоб розповісти тобі про чіткі кроки чи причини, чому тобі не вдається вести блог, і що ти можеш зробити вже сьогодні, щоб досягнути свого результату. Дивись це відео до кінця, і я поділюсь з тобою інструментами, які дозволять тобі не злитись з ведення блогу на другому тижні. Для тих, хто мене не знає чи бачить вперше, давайте я представлюсь. Мене звати Таня Стороженко, я підприємиця, засновниця кількох освітніх проєктів в сфері особистого бренду. В мене є навчання You&theCity, та в сфері SMM, соцмереж, це навчання SMM&theCity. Сьогодні мій блог щомісяця дивиться сотні тисяч людей. Я працювала з класними великими брендами, наприклад, як Мегого, Сова, Дія, Philips. У мене більше 100 тисяч підписників в Instagram, майже 30 тисяч підписників в YouTube. І тисячі студентів вже пройшли мої навчання з успішними кейсами. І насправді я можу сказати, що сьогодні в мене життя, про яке я мріяла, життя інфлюенсерки, експертки, підприємиці, але все починалось зовсім інакше. Соцмережами я займаюся вже 8 років, і 4 роки тому, коли я ще не вела блог, я працювала SMM-спеціалісткою, в мене було дуже багато різних проєктів, і в мене була мрія почати вести блог, але щось постійно не давало мені це зробити. В мене було дуже багато проєктів, мене розривали на всі частини, в мене не було зайвих коштів, щоб інвестувати в блог, в мене не було сильної віри в себе, щоб ось так, знаєте, вийти і впевнено сказати там всім привіт в сторіс. Тобто в мене було дуже багато як і особистих питань до себе, так і професійних. Тобто в мене банально не було часу на блог. І я пробувала раз, пробувала другий, постійно вигорала, в мене нічого не виходило. Але з третього разу все вдалося, тому що ось пройшло 4 роки, і я сиджу тут і ділюсь своїми результатами. І я точно знаю, що відчуває зараз більшість, хто дивиться це відео. Ось це відчуття, коли ти ніби хочеш, але немає сил, чи немає віри, чи немає підтримки. Всередині голос тобі каже: ну давай, ну створи, ну зроби ті сторіс. А ти просто сидиш, відкриваєш інстаграм, дивишся, гортаєш стрічку, як хтось там інший починає вести блог, але сам це не робиш. Або, наприклад, починаєш, зробив там пару сторітелінгів чи зробив пару постів, але це забирає в тебе настільки багато часу, ресурсу, сил, що ти просто береш це, закидаєш, і там весь твій контент так і залишається в галереї, і ніхто це не бачить. І в цей момент з'являється багато сумнівів, по типу, може це не для мене, може це мені не потрібно, може я не цікава і не цікава, але я хочу сказати, що це не так. Вам просто зараз не вистачає чіткої системи, яка допоможе вам Класно розвиватися в соцмережах. Тому давайте поговоримо про те, як не закинути блог, а перетворити це в інструмент, який буде працювати на тебе. Факт, я хочу зараз виділити ось хвилинку часу і присвятити її вам. Класно, що ви вимкнули це відео і такі: так, супер, я хочу розібратись зі своїм вигоранням, я хочу побудувати систему, я хочу далі рухатись. Це вже класно, це вже означає, що ви готові до дій, ви готові до змін. І часом внутрішнє відчуття – це значно важливіше, ніж просто почути про інструменти. І дуже круто, що ви тут готові розвивати свій особистий бренд. Тому що, на мою думку, сьогодні, от знаєте, як раніше в кожного мала бути візитка, хто ти, чим ти займаєшся, сьогодні це візитка, це твій інстаграм чи твої соцмережі. Це просто факт, в такому світі ми зараз живемо, і якщо ти сьогодні не проявляєшся, якщо ти сьогодні не заявляєш про себе в соцмережах, ти втрачаєш дуже багато можливостей. Тому класно, що ви тут налаштовані розвивати свій особистий бренд та створити блог, який стане інструментом, який, можливо, змінить ваше життя. Чому ми вигораємо? Давайте поговоримо про топ-3 найпоширеніші причини, які я чую. Дуже рекомендую вам зараз слухати ці причини і чесно дати собі відповідь на питання, чи є якась з цих причин у вас, я впевнена, що є. Перше, ви ставите свій блог в кінець списку своїх задач. То знаєте, у вас починається ваш день. Ви в цьому дні виділили час на всіх людей, на всі проекти, на все, що тільки хочеш. Але для себе, для свого розвитку, для просування свого особистого бренду ви залишили себе, знаєте, на кінець робочого дня. І вже потім, коли ви там повечеряли, зробили всі-всі задачі, в 20, не знаю, в 23:00, в 11 вечора ви сідаєте і такі: о, треба ж сторіс опублікувати. І, звісно, в цей момент у вас не буде ні ресурсу, ні настрою, ні сил. І це не означає, що ви вигораєте, чи що блог не для вас, чи у вас немає часу на блог. Ні, це означає, що ви просто банально не виділили в своєму графіку час на блог. І тут має відбутись ключовий злам, ключовий перелом станеться в тому моменті, коли ви приймете рішення. Я ставлю себе і свій блог в пріоритет. Я свій головний проект. Так, у мене є задачі по іншим проектам, у мене є задачі там ось тут для клієнтів, ось тут на роботі я маю щось зробити. Але я також і мій блог – це також важливий проект. І я як задача також маю бути в календарі. І для мене в моєму календарі має бути час. І часто ось ця причина «в мене немає часу», це просто в мене це не в пріоритеті. Тому поставте свій блог в пріоритет, займайтесь своїм блогом зранку, в обід, а не в кінці робочого дня. Друга причина, від якої часто є вигорання, це життя від рілса до рілса, а не заради великої цілі. Що я маю на увазі? Дуже часто чую там по типу: от закинула сторіс, але там не було якоїсь реакції, не те, що я хотіла, і закинула. Або от опублікувала цілих 2 рілса, так старалась, зняла студію, професійно, дуже багато ресурсу на це пішло, але вони не залетіли, закинула. Тобто ось це життя, знаєте, коли ви ніби щось зробили, не побачили очікуваного результату і закинули. І тут просто питання, якщо ви відноситесь до блогу як до лотереї, коли кожен пост чи кожен сторіс, це, знаєте, ви ніби просто ось так кинули, подивились, не залетіли, та й закинули блог на півроку, то, звісно, нічого не вийде. А коли ви починаєте розуміти, так, в мене є ось моя глобальна велика ціль, я хочу в напрямку цієї цілі рухатись, тоді один не залетівши рілс не вибиває вас з колії. Ви просто знаєте, що нічого, цей не залетів, залетить десятий. Розумієте? Блог – це стратегія, а не ваші ситуативні реакції на те, чи є лайки на цьому пості, чи немає. І третя причина, яка дуже поширена серед вигорання, це той факт, що ви чекаєте швидкого результату. Ви хочете все і одразу, а коли це не отримуєте, ви зупиняєтесь і не продовжуєте. Я дуже часто бачу, що там люди активно попрацювали 2 тижні, нічого не відбулось, і вони ніби втрачають віру у свій результат. Але важливо сказати, що блогінг – це не про магію, це не про швидко залетіти. Я часто бачу, як там в таргеті продають, там, отримай швидко результат, зароби за 2 тижні, зароби за день, стань мільйонером за тиждень. Але ці всі тригери, можливо, ну там, знаєте, хочеться, щоб це так було. Але насправді часто, для того, щоб дійти до результату, має пройти час. І якщо я вам зараз сьогодні задам питання, окей, припустимо, ти не станеш успішним за 2 тижні. Але якщо, наприклад, я тобі скажу, що ти точно станеш успішним через 3 роки, чи кинув би ти, наприклад, зараз ведення блогу, якби знав, що ти станеш успішним через 3 роки? Люди часто легко зливаються не тому, що в них щось не виходить, а тому, що вони просто не дали собі часу. Не поспішайте, дайте собі не 3 дні, не 3 тижні, не 3 місяці, навіть не 3 роки. Дайте собі взагалі, у вас попереду все життя. Не думайте, не поспішайте, дійте в своєму темпі, не потрібно швидко зрости. Краще зростати системно, стратегічно, постійно, а не ось так швидко, щоб залетів якийсь там рілс і все. В цьому насправді менше цінності, ніж в системному результаті. Точно можу сказати, що саме на цих цінностях ми будуємо курс You&theCity. Це дійсно курс, де ми дбаємо про те, щоб ви не вигоріли, тому що ми хочемо подарувати вам і систему, яка допоможе вам дійти до результату, і подарувати вам ціль, яка вас буде надихати, подарувати вам підтримку кураторів, які допоможуть вам не зійти зі станції швидко. Зараз ми розібрались з вами з причинами. А давайте тепер зараз зафіксуємо 3 опори, які допоможуть вам вести блог регулярно і з натхненням. Ось ці 3 опори, ось ці 3 задачі я вже рекомендую вам взяти і піти використовувати в своєму житті. І це дійсно допоможе вам вести блог без вигорання та системно. Перше, вам потрібно знайти ціль, яка буде вас реально заряджати. Тому що найчастіше ми вигораємо, тому що ми ніби не бачимо ціль, яка буде нас драйвити. Навіщо ці рілси, навіщо ці сторіс, ніби все не має сенсу. І ціль тут має значення. Важливо також, щоб ціль була не абстрактна, а та, яка дійсно буде вас мотивувати, тому що ми всі люди різні, і нас всіх мотивують різні речі. Ну, тобто, коли ти чуєш там «хочу мільйон підписників, хочу мільйон доларів», погодьтесь, дуже абстрактно, дуже далеко, і ти не відчуваєш тілом енергії до цієї цілі. І є різні типи цілей, які мотивують різних людей, і кожного з нас мотивує щось своє. Наприклад, когось мотивує ціль визнання. Хочу, щоб мене сприймали як класного експерта.
А когось мотивує ціль доходу. Хочу мати перших клієнтів, хочу мати такі-то продажі через блог. Когось мотивує ціль свободи. Хочу вести блог, щоб більше не залежати від офісу, роботодавця, працювати на себе. Когось мотивує ціль вираження. Наприклад, хочу мати свій простір для творчості, хочу бути собою, хочу, щоб мене визнали і почули. Який з цих тип цілей мотивує вас? Дайте собі відповідь на це питання та сформуйте ту ціль, яка буде мотивувати саме вас. А ще я вас дуже прошу, не ставте супердалекі цілі, не ставте цілі, якою ви хочете стати людиною там через 10 років. Поставте собі ціль на найближчі 100 днів. Коли я починала вести блог, я собі поставила, що на найближчі 100 днів я хочу досягнути ціль в 5 тисяч підписників. Ця ціль була близькою до мене, вимірюваною, і вона мене драйвила. Не потрібно ставити ціль, хочу там 100 тисяч підписників одразу. Поставте ту ціль, яка буде для вас мотивувати і яку реально можна здійснити за найближчі там 100 днів. Ця ціль має викликати у вас бажання діяти зараз. Наступне, що важливо, це сформувати формат, який буде працювати на вас, а не ви на нього. Один з найшвидших шляхів до вигорання – це вести блог як усі, замість того, щоб вести блог як тобі зручно. Не потрібно йти в формати, які вас виснажують. Наприклад, знімати TikTok, якщо вам це реально не подобається і ви більше відчуваєте своєї енергії в тому, щоб писати тексти, робити сторіс, робити сторітелінги і так далі. Існують різні стратегії блогу, і на курсі ми розповідаємо про різні можливості розвивати свій особистий бренд. Вам потрібно знайти свою суперсилу. І знову ж таки, класно, що ми на курсі даємо різні інструменти від монтажу до того, як писати тексти, від того, як робити дизайни, до того, як вести різні соцмережі. І ви можете обрати, на яких форматах сфокусуєтесь саме ви. Тому що моя місія – допомогти вам проявлятись в тому форматі, як вам це зручно, а не виснажувати себе. І третя порада для вас – це система 3-3-3. Що це таке? Хочу ще раз наголосити, що коли у вас немає системи, немає плану, то це просто емоційні гойдалки, де ви сьогодні ось цей пост залетів, класно, а тут не залетів, я вже не веду блог. І це у вас ніби щодня такі емоційні американські гірки, які вас просто виснажують. І тому я вам рекомендую ось цю техніку 3-3-3, на яку ви вже можете спертись просто сьогодні. Що це таке? Це коли ви в тиждень, по-перше, виділяєте мінімум 3 години на тиждень для формування списку ідей та контент-плану. Будь-де нотатки, Notion, Telegram, чернетки, будь-де ось де вам зручно, головне, щоб у вас постійно був час на формування списку ідей. Ваша задача постійно досліджувати, шукати нові-нові ідеї. Тому що коли у вас є ідеї, у вас ніколи немає питання, а з чим мені вийти сьогодні в сторіс. І часто, коли у вас є ідеї і ідей багато, з'являється натхнення і немає вигорання щодо створення контенту. Далі вам потрібно зосередитись на тому, щоб мінімум в тиждень робити 3 одиниці якогось контенту. Ну, наприклад, знімати 3 тіктоки в тиждень, або знімати 3 пости в тиждень, або знімати 3 сторітелінги в тиждень, або, наприклад, знімати 2 сторітелінги плюс 1 пост. Ось ці 3 одиниці цього вже достатньо, щоб це перетворилось у систему. Якщо виходить більше, супер, але знову ж таки орієнтуємось на свій ресурс. І також 3 ритуали, які тримають вас в фокусі. Це маленькі дії, які формують системність по годині на кожну дію. Тобто, щопонеділка годину виділяєте на те, щоб сформувати, оновити контент-план. Щосереди виділяєте годину, щоб працювати над просуванням для свого блогу.
І щоп'ятниці аналізуєте годину, що саме спрацювало у вас на цьому тижні. Ось така система 3-3-3 вже додасть вам структури у веденні вашого блогу. Блог не буде вас виснажувати, коли це буде не хаос, а система, яку ви створите. Тобто, якщо ви ведете блог інтуїтивно, без стратегії, без опори, без підтримки, в кінці робочого дня не виділяєте часу на блог і дійсно робите ось ці всі помилки, про які я тільки що вам сказала, звісно, у вас не буде ні натхнення, ні мотивації, ні настрою вести блог, і ви будете постійно вигорати. І, звісно, чесно, якби я ось так також робила, то мені після кожного сторітелінгу хотілося б закинути блог назавжди. Але класно, що вихід є, можна створити систему, можна створити стратегію, яка допоможе вам розвивати свій особистий бренд в соцмережах, ефективно отримувати результат і йти крок за кроком до своїх цілей. Саме для цього ми створили наше навчання You&theCity. Ми дійсно допомагаємо розкрити унікальність людини, допомагаємо сформувати позиціонування, допомагаємо навчити створювати контент, який буде працювати на вас, допомагаємо побудувати систему, надаємо всі необхідні інструменти для того, щоб ви розвивали свій блог успішно, для того, щоб ви вміли робити контент, вміли просуватись, вміли заробляти і вміли кайфувати від ведення блогу. До речі, ми дуже часто чуємо, що саме цим унікальний наш продукт, тим, що ми не просто даємо інструменти, а ми дійсно присвячуємо багато часу тому, щоб ви не вигорали і насолоджувались процесом. Тому що я вважаю, що дійсно класно, коли ви кайфуєте від ведення блогу, і він вас не виснажує, а навпаки заряджає вас енергією. Ось, наприклад, наша студентка Христя. Точкою А вона відмічала, що вона вела блог давно, але вона не кайфувала від цього, в неї дуже було багато невпевненості, страхів і так далі. А от саме курс допоміг їй навчитись кайфувати від блогу, почуватись впевнено, і як результат зріс і дохід, зросли і підписники, тому що з'явилось багато впевненості в собі і розуміння, як використовувати інструменти в блозі. Чи ось, наприклад, кейс Юлії: на старті нерозуміння, як себе позиціонувати, як себе подавати, не було доходу з блогу, було багато невпевненості в собі. І як результат після, вже під час курсу вона почала продавати свої перші консультації, стала впевненішою в собі, і підписники зросли прямо під час навчання. Тому що, знову ж таки, коли ти себе внутрішньо впевненіше почуваєш, коли в тебе є позиціонування, на це приходять нові результати. На курсі You&theCity ви, по-перше, попадаєте в нашу структуру. Це те, що найчастіше відмічають наші студенти, що вони, можливо, навіть знали, що їм треба робити, але хаос в голові заважав їм діяти. А коли вони попадають в навчання, вони чітко розуміють, так, крок один, ми робимо це, ось тут тебе підтримує куратор, далі наступний крок, наступний, наступний, наступний. І так ти проходиш весь шлях від свого позиціонування до заробітку в блозі. І таким чином ти попадаєш в нашу систему та доходиш до результату. І всі ці інструменти я використовую у своєму блозі і на цих інструментах роблю результати, тому я точно знаю, про що говорю. Також класно, що ти отримаєш багато підтримки, тому що часто люди зливаються, тому що дійсно відчувають себе самотньо. А ось тут в нас є, по-перше, підтримка професійна, тому що в нас є наставники та куратори, які дійсно допомагають тобі дійти до результату і професійно дають тобі класний фідбек.
І також у нас є ком'юніті однодумців, де можна обговорити контент, ідеї, кейси. У нас дуже часто в чатику просто люди об'єднуються, створюють якісь свої спільні проекти. Це завжди дуже цікаво. А що стосується кураторів, я дуже часто чую, що студенти відмічають, що не очікували, що підтримка куратора буде настільки глибокою та фундаментальною. Ми дійсно намагаємось підтримувати студента по всім питанням протягом всього навчання. You and the City – це не просто навчання, це середовище, в якому з'являється результат. Ми віримо, що сильний особистий бренд починається з сильної, цікавої особистості, тому ми проти того, щоб штампувати однакові блоги, і за те, щоб розкривати твою унікальність і допомагати тобі проявлятись в блозі. І якщо ти хочеш ефективно вести блог без вигорання, хочеш створювати контент, який буде працювати на тебе, хочеш попасти в систему, де ми все підготували для того, щоб ти дійшов до свого результату, хочеш побудувати стратегію свого блогу і хочеш мати при цьому всьому ще й підтримку професійних людей та класного ком'юніті, я дуже тобі раджу приєднатись до навчання You and the City. Заповнюй анкету, і моя турботлива команда дасть тобі чесний фідбек, чи підходить тобі навчання. Ми ніколи не впарюємо, ми завжди аналізуємо твій запит і щиро радимо, чи для тебе це навчання підійде, чи ні. І, звісно, ми дамо тобі всі деталі про програму навчання, про формат, про тривалість, про зміст. Загалом заповнюй анкету, щоб дізнатись деталі. Анкета ні до чого тебе не зобов'язує, ти можеш просто поцікавитись навчанням і в підсумку потім прийняти рішення, чи ти доєднуєшся до нашої історії, чи ні. Наостанок скажу, що всі часто чекають найкращий момент чи якийсь певний знак для того, щоб почати, для того, щоб активніше розвивати свій особистий бренд. Чекають моменту, коли стане менше проєктів, чи там коли там будеш більше заробляти, чи там коли станеться якось там зійдуться зірки. Але насправді найкращий момент – це сьогодні. Чим раніше ти почнеш, тим швидше ти прийдеш до бажаного результату. Сподіваюсь, до скорої зустрічі. Побачимось вже на лекціях курсу, а можливо в підсумку і на випускному, який ми проводимо завжди в Києві. До зустрічі!